Панютинське поштове відділення невдовзі може переїхати. Приміщення, в якому воно знаходиться, Укрпошта орендує у місцевого вагоноремонтного заводу. Термін дії договору сплив у лютому, і підприємство його не продовжує, пославшись на аварійність будівлі. Місцева влада підшукує інше приміщення і разом з керівництвом поштовиків обіцяє не закривати відділення у селищі. І ще складніша ситуація із поштою на Авилівці. Подробиці дивіться у сюжеті.
Панютинські листоноші звернулися за допомогою до міського голови Сергія Зеленського. Під час особистого прийому вони розповіли, що давно тут працюють і не хочуть переїжджати. Кажуть, могли б погодитися, якщо інше приміщення буде у центрі селища, бо так зручніше панютянам. Мер Лозової разом із селищним головою Олексієм Корпаном відвідав пошту. Працівникам пообіцяли, що знайдуть, куди їх відселити. І місцева влада, і керівництво поштовиків запевняють, що не збираються закривати єдине у селищі відділення.
Отделение связи в Панютино закрываться не будет. Как работало, так и будет в обыкновенном режиме работать. И помещение там уже для нас рассматривалось. Поэтому я думаю, что в ближайшее время мы перейдем в новое помещение.
Розглядається кілька варіантів, куди можна було переселити панютинських листонож. Один із них – приміщення селищної ради, говорить начальник Лозівського центру поштового зв'язку Геннадій Чернов. Перемовини тривають. Не меншої уваги потребує і Авилівське поштове відділення. Майже 3 місяці там обслуговують клієнтів у холодному приміщенні без світла і води.
Там вообще неудобство. 3 часа ми вже закрились, потому що вручну ж це ж поки посчитаєш все, зведеш касу концы с концами і все. І вже нічого не видно. І з фонариками, і, ну, в общем.
Укрпошта орендує це приміщення в обласної санстанції, поки вона не продовжує договір оренди. Геннадій Чернов припускає, що через власну реорганізацію.
Электроэнергии нет, потому что без договора аренды помещения мы не можем заключить договор на электроэнергию. Но нам не отказывают, я думаю, мы там и останемся. Помещение хорошее, в удобном месте для населения. Только нужно, чтобы заключить договор аренды.
Договір оренди з санстанцією також укладається через фонд держмайна. І якщо він відмовить поштовикам в оренді, переїжджати їм буде нікуди, вважає Геннадій Чернов. Ну а поки цим питанням також зайнялась міська влада. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».